Доброго дня. Займаюся прокатом електроінструменту, в тому числі торцових пил. Дуже коротко розкажу про основні характеристики і наявність торцових пил. Найменша пила — це 216 діаметр диску, висота пропилу 6 см, називається Einhell. Слідуючий 216 також диск, уже вона йде з протяжкою. Висота пропилу також йде 6 см, вона міряється від столешні до двигуна, коли опускається. Довжина пропилу біля 30 см. Потужності вистачає, щоб пилити всі види деревини. Ну, залежить, звісно, якість пиляння від диску, який застосовується. Про диск це окрема ситуація. Так, слідуюча торцовка — це Bosch 10G, вже 250 диск застосовується. Висота пропилу в неї вже 9 см. Ось така дуже якісна, дуже гарна машина, яка мені дуже подобається і користується попитом. Зараз на ній стоїть італійський диск, який також мені, ну, кому ж не подобаються італійські диски. Слідуюча — це пила Einhell з протяжкою. Особливістю є її, що нахил у неї вже в дві сторони зроблено. Головка нахиляється в дві сторони. Висота пропилу у неї трошки менше 8 см. Ну, звісно, довжина також біля 30 см. Якщо тут позначено 34, ну, я думаю, 34 вона не пропиляє. Слідуючі торцовки, це вже йдуть з 305 диском. Це Bosch 12 і 12 CD. Висота пропила в них біля 11-11,5 см. Довжина пропила 310 мм. Це, звісно, самі найякісніші, самі кращі машини. Ну, зупинюсь окремо на Bosch GSM 12 CD. Це їхній флагман. Зараз він уже не випускається, але він мені дуже подобається своєю якістю, своїми кутами, своїми характеристиками. Ну, ось, в принципі, і все, що є в наявності. Так що запрошую вас взяти в прокат. Окремо даються торцювальні пили, окремо до них даються диски. Диски різні. Є і Bosch стандарт, є і Bosch Eco, є і італійський Bosch. Всього найкращого. Приходьте, купляйте Bosch, бо Bosch найкращий. Всього найкращого.